Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наприкінці минулого року в західних ЗМІ з'явилися публікації щодо результатів розслідування диверсій на двох газопроводах «Північний потік» і «Північний потік-2» у Балтійському морі, які сталися 26 вересня. Вони з'явилися майже одночасно з кепкуваннями кремлівського фюрера 22 грудня щодо нерезультативності західних розслідувачів у встановленні авторства диверсії. Суть публікації із посиланням на анонімні джерела в урядових колах окремих західних країн зводилися до того, що, мовляв, даремно Росію звинувачували. При цьому посилалися на деяких західних керівників, численних офіційних осіб, одного офіційного представника, 23 дипломати і розвідники з 9 країн тощо. Резюме. Кількамісячне розслідування не підтвердило російського авторства диверсії, як і не вказало на будь-яке інше. Припускаю, що подібного роду публікації інспіровані з Москви на тлі традиційного небажання низки західних столиць називати речі своїми іменами. Якраз паралельним треком напередодні Нового року з'явилася інформація про готовність оператора «Північного потоку» відремонтувати пошкоджені труби, що обійдеться в якихось 500 мільйонів доларів США. Отже, сподівання на відновлення бізнесу з Росією, як зазвичай, попри війну в Європі, розв'язану Російською Федерацією проти України, бажання заплющити очі на прогнози з її боку європейцям не полишають декого в західних столицях. Морські диверсанти на потоках – перші прізвища. 12 жовтня 2021 року на першій конференції з питань морської безпеки «Азов-2021» Центром глобалістики «Стратегія 21» було представлено доповідь «Прихована діяльність ВМФ Росії в зоні трубопроводу «Північний потік-2» на стадії його завершення». Її було присвячено розвідувальним можливостям, що можуть створюватися Росією з використанням цивільної газотранспортної інфраструктури. Інший важливий аспект доповіді полягав у тому, що під час добудови «Північного потоку-2» у коридорі обох газогонів з'явилися військовослужбовці спеціальних військових підрозділів ВМФ Російської Федерації, функціонал яких не відповідає як характеру робіт із прокладання газопроводу, так і виконанню охоронних функцій. Спостереження за діяльністю в зоні будівництва засвідчили, що на завершальному етапі робіт із добудови газопроводу ПП-2 з 10 квітня до 30 серпня 2021 року в зоні їхнього виконання були помічені та ідентифіковані військовослужбовці окремих спеціальних частин військово-морського флоту Російської Федерації.
Зокрема, група з чотирьох осіб Головного управління глибоководних досліджень МО РФ з головного підрозділу, що базується в Петергофі. Група із семи осіб 313-го окремого загону спеціального призначення по боротьбі з підводними диверсійними силами Балтійського флоту ВМФ Російської Федерації, що базується в місті Балтійськ Ленінградської області. Група із семи осіб 342-го аварійно-рятувального загону Балтійського флоту ВМФ РФ з Балтійська. З перелічених військовослужбовців у кількості 18 осіб було утворено зведений загін спеціального призначення, який перебував почергово на борту цивільних суден буксира «Капітан Беклемішев», багатофункціональних аварійно-рятувальних суден «Спасатель Карєв» і «Бахтемір». Факт їхнього перебування було заборонено фіксувати в бортових документах суден. Користування месенджером WhatsApp та іншими західними месенджерами було суворо заборонено. Використовувався лише російський Telegram. Моніторингова група, задіявши можливості SIGINT та OSINT, ідентифікувала лише двох осіб із числа командного складу зведеного загону, оскільки саме вони тримали зв'язок із берегом. Це капітан-лейтенант Грінько Андрій Борисович, позивний Моргуновський, з 342-го аварійно-рятувального загону та начальник водолазної станції 313-го окремого загону спеціального призначення по боротьбі з підводними диверсійними силами Іванов Олександр Сергійович, позивний Громов. Ці дві встановлені особи є ниточкою, що веде до вибудованого Росією ланцюжка підготовки до диверсійних дій на Балтиці проти об'єктів критичної підводної інфраструктури країн-членів НАТО та ЄС. Показовим є використання цивільних суден технічного флоту, які під прикриттям виконання певних робіт у зоні газопроводів одночасно можуть мати спеціальне обладнання для встановлення та обслуговування як підводних гідроакустичних станцій, так і апаратури для зйому інформації з ВОЛС, а також для встановлення спеціальних вибухових пристроїв для підводних диверсій. Такі пристрої виготовляють у Росії спеціалізовані підприємства. Тепер НАТО задумалося, як дипломатично розробити і ці технічні корита. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!